У Черкасах відбувся різдвяний дитячий турнір з боротьби. На черкаське татамі завітали представники з восьми областей та столиці України. Подібний турнір є традиційним і щороку на нього приїздить все більше учасників. Шалена кількість учасників, юні спортсмени, хлопці та дівчата, схвильовані батьки, зосереджені судді. Так у Черкасах пройшов традиційний різдвяний турнір з дзюдо. Цього разу він був покликаний ще й допомогти нашим Збройним силам України. Географія турніру теж відчутна. До Черкас завітали юні дзюдоїсти із восьми регіонів держави. Юна Поліна Бодюх представляє Полтавщину, а саме Горішні Плавні. У Черкасах дівчина вперше, але атмосферою і рівнем турніру задоволена.
Дуже красиво, я в захваті. Я тут перший раз, я навіть не знаю, що сказати.
Переможців визначали серед 24 команд у двох вікових категоріях 9-10 та 11-12 років. Усього майже 40 переможців. Проте без подарунків цього дня ніхто не залишився. Президент Федерації дзюдо та боротьби самбо Черкаської області Юрій Тренкін каже, що сьогодні головна мета – це масовість спорту і дзюдо зокрема.
Наша федерація дзюдо не може проводити ту кількість змагань, які заплановані. Ми не брали участь в міжнародних змаганнях, де були представлені представники Російської Федерації, країна, яка воює з нами. Тому про показники ми під час війни казати не будемо. Тут треба масовий спорт, масова зайнятість в спорті наших дітей, і це дасть відповідний результат.
Кращих спортсменів-дзюдоїстів Черкас нагородили подяками міського голови. Від Федерації дзюдо України Юрій Тренкін вручив нове кімоно спортсменам Черкаського району, а також міст Канева, Жашків та Шпола.